Народне прислів'я. п'ятдесят років розцвітали і губили листя дерева на вашому сімейному віку. Була, була у вас юність, весни, зими, прекрасні світанки, золотаві заходи сонця, радості, печалі, будні і свята. І всі ці роки були заповнені працею і вихованням дітей. Василь Панасович і Люба Миколаївна, про вас можна сказати дуже багато хороших слів. Ви трудолюбиві люди. Пропрацювавши двадцять два роки на охороні колгоспного майна, це нелегка праця, але Василь Панасович відносився до праці трудолюбиво. Люба Миколаївна, ви жінка прикладу. Вона разом з Василем Панасовичем народила і виховала сімох дітей і дали їм усім дорогу у життя. Усім вона співала колискову, чотири синочки і три дочки. Ходила коло них, як квочечка коло курчат. Хоро, хороша господиня. І дома, і у господарстві працювала довгий час поварем. Цілих п'ятнадцять років готувала смачні обіди колгоспникам, трударям. Подяка за подякою. Шановні ювіляри, в цей святковий день дозвольте вручити вітальний лист, що засвідчує ваш піввіковий шлях подружнього життя.
Коля. Коля. Ну, фотографуй.
А зараз щирим солодким поцілунком привітайте одне одного з ювілеєм. А цей поцілунок, як символ кохання в серці своїм, збережіть. Дядько Василь, поцілуйте тютю Любу.
Де поділо?
Горка.
Ні.
Гірко! Гірко! Гірко!
Ну де поділо?
Вміє цілувати, вміє.
Бачка хитра. Бачка хитра. Фотографіруйте.
Сиплю на вас жито, щоб вам добре жити.
Дякую. Спасибо.
Сиплю, ще й пшеницю яру, щоб жили у парі.
Ще змішано. Так, так.
Сиплю на вас просо, щоб вам добре жилося.
Дякую. То вже пізно.
Сиплю на вас овес, щоб вами пишався рід увесь.
Щоб я ще герзав?
Будьте багаті.
Спасибо, спасибо. Но вже пізно ти не желаю.
Василь Панасович, Люба Миколаївна, хай життя ваше квітне, як троянди барвисті, щоб почуття ваші були за
Андрій.
М, Ну, хто мені язика покаже? Ніхто мені язика не покаже, ні? А. Ти ні, не покажеш. О, самий хороший хлопчик.
Ви прожили в парі.
Спасибо вам, спасибо.
Ой, у парі, парі, вам сто літ ще жити, горя вам не знати, серцем не старіти, щоб не знали втоми роботящі руки, щоб росли такими ваші милі внуки.
На столітній юбілей ми хочемо, щоб у вас були зв'язані руки до столітнього юбілею.
Хай Бог, хай Бог милує, то що
Сьогодні рівно п'ятдесят, як ви живете в парі. Були і радості у вас, і біди не лишали.
Та на що більше було?
Завжди ділили ви на двох незгоди і печалі, від того силу свою вони для вас втрачали. І щастя також лиш навпіл, як, як в сім'ї годиться, тож лиш за це аж до землі вам треба поклонитися.
Це Копитинці. Меняємося. Що зв'язала, хочу я поклонився.
Дозвольте в пам'ятний цей день нам вас привітати. Здоров'я, ніжності, добра вам щиро побажати.
Спасибо, спасибо.
Шановні Василь Панасович, Люба Миколаївна, ми щиросердечно вітаємо вас, виконком сільської ради, всі односельчани, особисто від себе. Я вас вітаю з гарним юбілеєм, бажаю вам, я вам бажаю тільки одного здоров'я. У вас щастя є, ваше щастя ось кром вас.
Тільки щастя то не зловиш. Спасибо, спасибо.
На пам'ять вам дарую скатерку, щоб вона збирала на кожне свято і часто, і часто і часто ваші діти, внуки приїжджали і збирались за круглим столом, багатим столом, щоб ви жили багато, здоров'я вам, тільки здоров'я, а все остальне у вас є.
І такі гості робила. Оце, оце да, правда. Спасибо, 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 спасибо. Хтось нічого не казав, горка. Ну, що ви смієте?
Ну, горка,
Тут
Горько!
гірко!
Горько! Я потримую його корова, гайда цілуйся, діду його.
Спасибо вам. Бачите, ви пожелали і щастя, і здоров'я, і удачі. Ну, все найкращого. А здоров'я
Василь Панасович,
Ще, ще, ще.
ви...
Василь Панасович.
Ми ще вам слова не давали.
Говоримо. Е, Відкрийте коровай, пожалуйста.
Ми, ми ж прив'язані, Боже мій, що тут.
Василь Панасович
Вже йшов.
і Люба Миколаївна. Сьогодні розділити у- е, з вами вашу радість прийшли друзі, знайомі, родичі, а серед них найдорожчі, наймиліші ваші діти і внуки, яким надаємо слово і просимо їх вам поклонитися. Юля, йди.
Юля
По черзі всі сім'ї.
по старшинству.
По старшинству.
Мені треба.
По совісті давайте.
Быстренько, быстренько, давай.
Всім.
Хлопці, не стидайте, покажіть себе, хто ви такі є.
Кинь.
Може, Козицький то хоче, а ваші... Ну й чого?
Та ну, там от, да, чи як?
Да, да, отут ідіть, вставайте, е, всю вашу сім'ю, кажіть слово і вклоняйтеся.
А де Віталій?
Поздоровляйте.
А де Віталій?
Батьків і
Я не бачу.
Ми вас поздоровляємо, бажаємо вам здоров'я і всього найлучшого в вашому житті.
Спасибо вам, діти.
Ні. Да, я, я сама не піду. Я сама. О, ну не красиво. Мазі сама піде, ви всі троє піде. Конечно. Да. Це подруга молодець. Да? Це образ була, да?
Ну, молодець.
О. Знаєте, як?
Спасибо.
Я не піду.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Що це два? Діда, на діда.
Ти
Точно хтось там.
Ти не кажеш, я знаю, що ти
Здоров'я вам і ще, щоб ще прожили ще п'ятдесят років.
Ні.
Хай Бог милує, слухайте.
Ми вам бажаємо море щастя, любві, океан.
Я вже не матрос, слухай. Я ж не моряк.
Ну, дядя Володя.
Я був сторожом життя.
Не йому четверте.
А зараз що, тетя Галя?
Дядя Володя. Це дядя Володя, да?
Молодець.
Дядя Володя.
Ми треті.
Молдаванеський. Дуже Молдаванеський.
От я чим хвалитися, бачите, абсолютно я кругом.
А де? А де? Олечка, йди.
Це, це отчет, то есть звіт про прожите життя.
Да, прожите життя.
Е, Шановні гості і рідні, я, я вам взагалі-то по роботі доводиться часто отак спілкуватися прилюдно. Ну таке мероприятие я так поки ще не можу дотямити. Ну, я радий, що ті батьки у нас.
Ой, не можу.
Волнуєшся.
Здоров'я вам.
Ще заплачу.
Треба менше випити, тебе зараз плачеш.
Дай Бог вам довгого життя і радості від внуків, від правнуків, і від всіх, і від життя.
От невістка вашу правду каже, вона не пила. Тоді
І ми вам бажаємо.
Це сльози від рад... радості.
Радості,
Це я, я не плачу ніколи, але от коли бачу, то хочеться плакати.
Батька шкода, я розумію. Де до мене? Тільки треба ще буде добре.
А вас ніс не менше.
А бач, мені така форма йде. Бачите, в очах. Чекай, що ти гризе, що це таке за любов?
Як хочете, так і понімаєте цю любов.
Спасибо. Бачите, як вона гарно цілує, то так ніжно. Скільки мене цієї роботи.
А я пожму мужну руку.
Слухай, ти бачиш, я держу хліб, що ти маленький.
Цю руку.
Спасибо, синку, що ти такий крепкий.
Здоров'я вам. Щоб ще хоч кожен рік так збирайте нас, ми приїдемо всі в так, в такому составі. Не получиться. Не получиться.
Спасибо. Тільки треба ще висікати, щоб ти знав.
Нічого.
Так, так, мы следующий.
Що ви смієтеся? Що ви смієтеся з вами?
Димка, вперед.
А ти не підеш? Я не піду.
Давай Вона рядом.
Я снимаю.
Мама и так. Спасибо за все. Ну, за все, що ви нам дали, і спасибо, що ви в нас є.
Ми ще не, не спішимо йти додому. І що як мене бачите? Так само.
Давайте, давайте я вас добре поцілую.
Ти збоку, що ти робиш? Дивись, от люди дивляться.
Кокетничаєш за візками, а?
Бачите, є чим хвалитися, значить видно, що був не лядачий.
Знаєте, перше, перше я дізналася, що таке бути е, мамою і коли маєш своїх дітей. Спасибі, ви мали семеро, таких, як я маю одну. Простіть нас за різке слово, може, колись сказали, простіть за недоспані ночі, простіть за сивину в очах, простіть за все.
Пожалуйста, все прощаю. Тільки мені, мене не забудьте. Що таке? Зараз
А ви самі молодші, вам треба.
Ні, ми не самі молодші.
Спасибо. О, де щастя. Обцілують мене. Моя люба не знає, до три.
А ви не плачете, ви всі тримаєте.
Я нічого не кажу, кажу. А де? Нема твого Колі.
Он дядя Коля стоїть.
Я не знаю.
А ну,
А я цієї нації не знаю.
Я не можу говорити.
А ти от постарайся.
Якась Естонія.
Дякую вам за все.
Давай, давай, Іван Васильович. Тільки носа не по... Дайте поцілую.
О, Маша с удовольствием. Я вже ревную.
Ну це ж Італія, люди там культурні, грамотні.
Італія, конечно, Молдавія це не Італія, конечно.
Вітя, в сторону чуть-чуть.
Ти не ховайся, ти ніде не дінешся від мене. Ні, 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 це тобі не то, що.
Що, бабуся, бажаємо вам здоров'я і всього самого кращого.
Саме краще ти мене вийшла, бо ти була пізніше. Що таке? Ти осторожно, дякую. Що тебе зразу цілую? Що ти мене бачиш, обіжаєшся, що я тут? Ну, щось вухо цілую, ти знаєш, я на цьому хочу.
Думаю, може, почуєте?
От кажи на я, давай, кажи да я.
Це я вже знаю.
Ваше заключне слово.
На, Коля. Я перевів.
Вас вітали діти, як батька і неньку. Від усієї громади уклін вам низенький. За те, що ви працю весь час поважали, за те, що ви добробут весь вік помножили.
Що ти ще, що ти ще знаєш, що я тебе
Ну, ще чотири минути.
Чотири минути.
Віталій, Богдан.
Діма, ну вставай з хлопцями.
Віталій.
Та й фотографію зробимо, давай.
Будьте здорові!
Помню, помню я той раз.
Так, всім будьте здорові!
За мною і на прощання разом сказала мною. І помню, помню я той раз, ти плакала за мною.
Катя, Катя.
Казала, що з тобою.
Тут до Іва знімає, диви. Катруся, дивись на Іву сюди.
Фотографій нема, класно буває.
Кадрів нема вже.
Фотографію, фотографувати нема. А ну, улыбніться.
Та що ти все одно і те саме?
У вас інтернет є, нема?
Є, ну не підключено.
Бо, бо мене інтернет.
Скинули мені пару фотографій.
Бо ми не вміємо, не вміємо підключити.
Ще повторити.
То прекрасно зробив. Ну що ж, дуже хороше начальство попалося, хороші попалися люди, ті, що прийшли, спасибо їм. Значить, ну а так, і заходьте вже пан до хати.
Шановні, я хочу сказати і нагадати е, дітям, щоб ви частіше приїжджали додому, поки ваші батьки живі.
Ой, це не те время.
Щасливо вам святкування.
Спасибо вам тоже.
Спасибо вам.
І спасибо, спасибо цим людям, і моїм рідним, і не рідним. Спасибо, що ви прийшли, і просимо, заходьте до столу.
Знімемо на ура.
Дорогі наші калабанники.
Я тобі дам страху, я тобі дам, понімаєш чи ні? Ти мене підвела.
Від імені Саші, Володі, від своєї родини, від своєї сім'ї. Щиро вітаю з вашим золотим весіллям.
Чапля болото.
Бажаю вам добра, здоров'я доброго. Бажаю, щоб ви одне другого жаліли, берегли Василь Панасович, Любу Миколаївну.
То вже- то вже пізно. То вже пізно.
І щоб вам ще довго-довго цвіла калина і кувала зозуля.
Спасибо, спасибо.
Щастя вам від дітей, від внуків і від правнуків.
Спасибо. Як ти гарно назвала
Від дітей. Давайте, Панасович.
Шика Миколаївна, а мене не може пожалувати, а мене? Що таке Миколаївна?
Це вам, ну, це і від Гріші подарок. Де тут Гріші подарок?
То поки це ми там прив'язані, керівники.
Це від Гріші подарок той на руках. На руках, я думав.
На компот, на борщ і на кашу.
Це просто
Це для вашої сім'ї.
Вам добра. Наша Марусика. Я її бачив, з нею балакав. Як вона бідна, все своє життя.
І що він, як
Максим.
Боже, який красивий, маленький.
Максим, ще маленький.
Нічого,
Що тобі немає? Я мама, то щось таке, щось іначе.
Долари це не
Ложи її. Та я, слухай, я ж не можу це.
Буде сто, буде сто, то напише сто.
Або ж ти забереш мене.
Буде, говорю, сто буде більше, там написано мало.
Слухай, на, бо я загублю, знаєш, я вип'ю, і все пропаде. Спасибо, спасибо. Щось йдуть краще і краще. Чуєш, мене болить ця сторона.
Святкували своїх сімдесят п'ять.
Спасибо. Давай ще раз. Давай раз. Давай, я першу честь бачу. Давай поцілуйся.
Та не всі, Віталій.
Хватить раз.
Тут там
Так.
Мені посварилися.
Я, вона каже тато, а ти кажеш папа. Да?
Алла, чого ти не йдеш бабушку Любу вітати?
У мене теж папа не
Ти що, йди? То ж йди покажи свого Максима. Йди вона не
Думаю, що Ніка Гріша подарував Максима.
Ну то я що? Ти рожа. Іван, ну ти чого стоїш куриш, диви? Ми ж не йшли, нічого не казали.
Скромно, це скромно мішає.
Спасибо, спасибо, спасибо. Спасибо.
Любові між вами, всього самого-самого найкращого. І дай Боже всім нам теж відсвяткувати п'ятдесят років.
Оце було трудно.
Та кажіть, дай Боже, ви вже кажете зразу трудно.
Чого ти смієшся без кінця? Що, скоро сміятися?
Мені треба підняти, наверное.
Ви
Так, онуки, правники сюди до мене. Хлопці.
Ви зв'язані, куди ж ти?
Стільцем, стільцем, а як? То тільки стільцем.
Я ж не
Значить так.
На раз три.
Тільки впаду возьму.
Сюда, сюда, ви тут сюди. Остальні в стороні. Нормально
Тоді хорошо, матір, бо
Мама добре сідай.
Бо ми зв'язані, уважаємо. Я зв'язаний.
п'ятдесят раз, п'ятдесят раз.
Що ти
п'ятдесят раз.
Чи ви не Хорош.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Що Все, все,
Сторона не підняється. Ставимо. Тепер кидай.
У вас нема сили, хлопці.
А ну сюда ще, мама, може. Сюда хорошо, мама. Сюда хорошо.
Я, я зараз стою.
п'ятдесят раз підняли сюди.
Я боюсь.
Сюда хорошо, все добре.
Ти мене грубо десь, я зв'язаний. Що
Все, хватить, хватить. Ближче, ближче.
Ти куди ближче?
По центру.
Я ж зв'язаний.
Все. п'ятдесят років, це, це не хай йде. Ближче.
Я ж Я ж її обійму.
Ще ближче, мама. Обійми, ближче.
Ближче, так ще, ще, так ще. От.
Так.
А це лучше мене підіймай. Ти так махаєш.
Ще сорок разів.
Ще сорок.
Кажи щось.
Раз, о, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, двадцять.
Раз, два, три, а вже тільки два. Тільки впаду. Хорош.
Вдихаємо, вдихаємо. Двадцять раз, ще, ще тридцять раз.
Я, я вам запишу якісь хлопці.
Сам чи ти?
Не треба, спасибо. Наш ти мені рвеш ширинку.
Ти тяжкі, мать, ти тяжкі, куди ж? На одну сторону.
Все вже, все, хлопці.
Ні, ні. Ще давай, айда.
Ти мене не мусив,
Все хорошо.
ти мене мусив маленьким.
Два. Три. Чотири.
Слухайте мене
П'ять. Шість.
Мене вже
Сім.
порожній скільки можеш
Вісім. Дев'ять. Легкі. Десять. Тридцять один. Тридцять два. Тридцять три. Тридцять чотири. Тридцять п'ять. Тридцять шість. Тридцять сім. Тридцять вісім. Тридцять дев'ять. Сорок. Отдыхаем. Сидите хорошо.
Від тебе вже запах.
Тримайте стул, бо впаде.
Сідайте хорошо.
Ще двадцять разів.
А що таке, що ти? Слухай, то ти тяжча, а щось пере...
Руку, де руку повісив?
Скільки я можу такого терпіти?
Ще цю руку теж давайте. Так, все, поїхали. Ще десять. Раз. Два.
Та там вище треба перекидаєш.
Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Скільки
Вісім. Дев'ять. Десять. Ура!
Хлопці, пишіть, спасибо.
Що буде? Ще сто лет живіть.
Випити, закусити, потанцювати і заспівати я це хочу. Що вже?
Тримайте
Ще кого піднімати, дівчата, кажіть. Це ж дурничка.
Все, вставай.
Ти не впадеш.
Закачались трошки.
Мама, крутила голова?
Я, я так от.
А ви як, держитеся?
Тільки пісня.
Я сідайте за стіл, візьміть гігієста, тілі, тілі,
Так, уважаемые начальники, прошу вас, я хто перший зайти, а ви давайте всі за ними. Підряд. Тільки, значить, зараз буде ти такий, ну, питання буде, значить, зайдуть, коло мене сядуть хлопці, синки, а коло матері сядуть дівчата, дочки. Все, понятно вам?
А хто не син і не дочка, то що робити?
Що, що?
А хто не
Невісткам, що йде додому.
Я побачу по, по образуванню, по всьому.
Ні, ні, заходьте, заходьте.
Давай. Дівчата, дівчата, лишай, потім ті всі.
А ну привіт.
Ви сідайте, хлопці, сідайте там, заходьте. Дядь Міш,
Галя, тебе чекають, Галя, бо тут, тут,
кого, чого мене чекали? Чого мене чекають? Чого?
чуєш, тобі кажу, тебе чекають.
Їжте, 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 їжте. Ти Серафима, сідайте. Сідайте, і що, що?